Ну, Twitch — це просто піпець. Е, Люди, е, молоді люди зараз, які, ну, грають в ігри, Twitch — це must have. Вони не знають, що таке телебачення. В мене дитина не вміє телевізором користуватися.
Так воно й не надо, навіщо?
Не вміє!
А навіщо?
Ну, YouTube, Twitch і, і, і YouTube Shorts, Twitch.
Крик души.
Це капець просто, я не знаю. Їм нічого не потрібно. Вони YouTube, я не знаю, в мене дитина не заходить на онлайн кінотеатри. Вони фільми, блядь, не дивляться.
Ну так, що
Нахрен воно?
Їм мультики не важливі.
робити, що робити на в телевізорі зараз нема що показувати?
Ну, кіно, кінотеатр, то можна подивитися, десь якийсь фільм подивитися.
Можна.
Ні, це тобі ще можна. Моєму дванадцятирічному сину воно не потрібно. Знаєш чому?
І правильно.
Тому що є YouTube.
І правильно.
Є Twitch.
Є Twitch, є YouTube, да.
А тобі, а тобі, коли ти малим був, казали, біля телеві... біля телевізора не сиди. Оце, що з дітьми сталося, біля телевізорів своїми дивляться, не ходять гулять.
Це, дивись, це все, це все приобретенне. Ну, приобретенне.
Це, це проблема дорослішання.
Це звички. Я звик дивитися, ну, е, телевізор. Мені класно, він великий, я кайфую, розтягнувся. Не дивлюся, не дивлюся, е, як той саме там є Т В, да? Я дивлюся кінотеатр, кінотеатр, якісь там фільми дивлюся.
Мігого.
Да, ну, щось типу такого там.
Мегого.
Не буду казати, але трошки, трошки безкоштовні дивлюся все одно. От. І, ну, мені по кайфу. Я можу там декілька разів один той самий фільм передивитися, якийсь старий. Але це мої звички. Того олдскульного, який ще в, зі
М.
Це старий.
школи летів додому, тому що о п'ятнадцятій нуль нуль починалися мультики, блін.
Чіп і Дейл.
Да, да.
Да.
Том і Джеррі.
Або этот, Нечупара. Не пам'ятаєте, які очі тримав в руках, і в нього кусти такі були?
Я, я помню, помню, да, було таке.
Да.
Це, це супер старий.
Огі, Огі і Кукарача називався мультик, точно.
І такий ще був, да.
Да.